Прийшла я в теплицю. На дворі дуже холодно. Сьогодні вночі буде -1, далі буде 5-4 градуси морозу. Я полила інжири, закрутила. Гляньте, на всяк випадок, хоч вони морозостійкі, то все рівно, знаєте, гляньте, як скручуються салатики. Звісно, якби я дала так, як підживлюють хімію всяку, так вони вже були б, знаєте, як відро. А я хочу їсти натуральне. Тільки натуральне. Редисочка, дивіться. Вирвала, вирвала, он нарвала купку знов. От, але хай буде, може, дивіться, в теплиці 6 градусів. О, холодно. Через що я так позакручувала інжири. Хай лучше, знаєте, як то кажуть, береженого і Бог береже. Такі мої салатики золотенькі. Салати накривати не буду, редиску накривати не буду, їм нічого не буде. А інжири боюсь за них, знаєте. Дивіться, яку нарвала. Оце тільки що я її поливала, бачите, що залишилось. Гляньте. О, зараз вам покажу. Дивіться, всі, всі, всі повиростали, гляньте, які здорові. Поливаю водичкою холодною з крана. Отам, де більше поливаю. Бачите, кран теж закручу, принесла старі курточки. На всяк випадок, ну його. Потім ремонтувати, то хай його де. От така редисочка, бачите, як золото, вона така смачна, вона без однесенької всякої там хімії. Я не буду сипати хімії, щоб потім. Вона могла б бути, знаєте, така сама, як кажу, салат по відру, то могла б ця редиска бути вже в два рази більше, але вона і так не маленька. От. Вона не маленька, ви гляньте, яка здорова. Дивіться, мій палець. О, і яка редиска. Вона два рази більша за пальця. Зараз впаде. Ну, положу сюди. Оце я її нарвала, щоб зробити салат. Поки є зелені овочі свої, їх треба їсти. І вирву, може, а може, навіть і не вирву, я ж накупила всього всякого. Хай це собі росте, доростає таке, як треба. А редиску зроблю, і там же ж я капусти всякої накупляла. Різної. Ну, гарненький, знаєте, ви гарненький салатик. Дуже гарний, дуже тішуся. І дуже тішуся, що зілля стільки. А не хочу сапати, тому що зараз позасипає мені серединки, де на що воно буде цей салатик похожий. Таке, йдемо до нової редиски. Зараз я вам, бачите, от мої троянди ростуть, не одна не пропала. От.
Це закінчується, моя вже буде закінчуватися редиска. Ну, ще буде один пучок. Але рвати не хочу, вона вся велика, бачите, вся-вся-вся величезна, не хочу її рвати. Хай буде на слідуючий раз, бачите, хай буде. І вже буду, оце зараз цими курточками закручу кран. Знов починається циганський табір. От, цибулька хороша, тільки що полила шланга цього і відключила з крана, зняла її, зняла шланг. От, дивіться, заходжу я сюди і дивлюся. Зараз я вирву, вам покажу. Дивіться. Дивіться, бачите, о, бачите? День-два і вже буде ця. Вже всюди червоне. Всюди червоненьке, всюди. Кажу, одна вода, он калюжі ще стоять, поливала. Ну, капець, як вона швидко росте. Бачите? Хай росте. Он, глянь, така велика вже. О. Та й таке. Отаке трошки показала вам про теплицю, як я утеплююся, як я все зберігаю, бо боюся, щоб було все добренько. Ану, зараз ще наберу води в ці відра, у оці штуки. О, дивіться, уже якби не було тої, то вже можна було б їсти цю. Отаке. Отаке. Добренько, на цьому все. Кажу, редиску не накриваю, салат не накриваю, цибульку не накриваю, її не треба понакривати. Редиска морозостійка. О, то на що накривати буду? Не хочеться топтатися. Я і так он позайду, <laughs> подивлюся, позаглядаю. І теж ви подивіться, скільки зілля. І дуже багато лободи, то мені подружка сказала, що це ще старші люди колись сказали, що дуже добра земля. Яка вона вже тут добра? 9 років. Оце то я купила, звісно, буду підмішувати. Оце, що оживляє землю, купила таку штучку. Добренько, на цьому все. Все, бажаю вам всього найкращого. Набираю воду, відключаю крана цього, знімаю шланга, оцім зараз вкутаю. Бачите, он шланг. Зараз я ще наберу. Можна було б і не набирати, в мене є, щоб відкрити інжир полить. Не буду наливати, набирати. Зараз набираю у це, ой, кажу, набираю, накриваю оціми своїми всякими безрукавками добренько, щоб не було потім клопоту, знаєте, на що мені той клопот? Мені його і так хватає, стільки, щоб лиш би я справилася. Отако. Понакидала, притулила і все. Оце по всьому. Така в мене сьогодні робота. А, редиску ж треба забрати. Добренько, все вам найкращого. Надіємося, що не буде никше 5 градусів. Написали, що буде 5. Зійшла майже вся морква. Але зілля отако, бачите, всюди так.
Все, все, всього найкращого, до слідуючого відео. І всього, дивіться, пішла я помию зараз редисочку, раніше тут в теплиці, потім в хаті. Буду її їсти аж ввечері в 5 годин. Ще раз бажаю, ой, щось так затуманилося. Що ж це таке за комедія? Ну нічого, на цьому все. До слідуючого відео.